Все, начав знімати. Да.
Ага.
Привіт, я Денис, і я люблю, коли все працює як треба. Тому останні пару років я працюю і навчаюсь на автомеханіка. Чесно кажучи, я скільки себе пам'ятаю, я завжди любив все лагодити. Ви знаєте оці типові історії, коли хобі може стати твоєю професією. У моєму випадку це правда. З самого дитинства я любив все лагодити, тому після школи я відразу пішов вчитися на слюсара-автомеханіка у Київський професійний будівельний коледж. Від нашої роботи залежить безпека людей, найголовніше їхнє життя, справність транспорту. Тому потрібно вчитися, щоб це все вміти, і я вам можу сміло порекомендувати наш Київський професійний будівельний коледж.